Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі в YouTube. Сьогодні перше серпня, мене звати Валерій Клочок, і ми будемо говорити про основні події дня. Їх так на перший погляд може видаватися небагато, але є дуже цікаві акценти, які я розставив би. Вони розпочинаються з попередніх періодів, але сьогодні з'явився новий ядерний акцент. Чому новий? Він має певне нове забарвлення. Давайте спробуємо з цим розібратися, але принагідно запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, на якому ви нині знаходитеся. Це можна зробити під цим відео, натискайте підписка, дзвіночок, поставте, будь ласка, пальчик догори, якщо вам сподобалось відео. Воно допом... Мені це допомагає піднімати контент у... на платформі вище, його більше бачать, ним цікавляться. Ми тут згуртовуємося, нас стає більше реально, і ми тоді можемо, ну, доносити правдиву інформацію. Це дуже важливо. Бо сьогодні якось так сталося, мені в телеграм-каналі написали повідомлення про те, що Джо Байден заговорив про нову ядерну програму із Росією. Так, перемовини із Росією, вони дуже цікаві, і акцент також цікавий. Зокрема, зокрема, лідер Сполучених Штатів Америки сказав, що він готовий укласти з Росією договір про контроль над ядерною зброєю замість нинішнього, про стратегічні наступальні озброєння, як дія якого завершується у двадцять шостому році. Якщо пригадувати історію минулого року, зустріч у Женеві Путіна і Байдена, вона там була вживу, в офлайн, вона була єдиною після виборів президента у Сполучених Штатах Америки. Там вони до чогось домовлялися, ми довго гадали майже на кавовій гущі, до чого вони домовились. Ну, ви бачите, вони не домовилися, бо в Україні розпочалася війна. І все ж таки питання ядерного е, потенціалу світу, воно нікуди не подівалося. Ну, зокрема, сьогодні якось так сталося. На фоні того, а я чому скажу, чому так сталося, тому що позиції російської армії в Україні суттєво змінюються. Вона постійно зазнає поразки. Сьогодні вже повідомили, що в Херсонській області сорок шість населених пунктів звільнено. Якісь відбуваються перетрубації російських військ із сходу на південь. Так, складна ситуація зараз є під Донецьком, це дійсно, безумовно таке, вона скрізь складна. Росії не вдається сформувати додаткові добровольчі батальйони, вона навіть почала формувати якусь там третю ударну армію чи бригаду, ну незрозуміло, але це вказує все на те, що потенціал вичерпується і, звісно, з цієї війни Росії треба буде виходити. І всі застереження лунають сьогодні, як із Росії, я вам про це скажу, так і з Європи, і з Сполучених Штатів Америки, про неможливість використання ядерної зброї. Ви пригадуєте, ми Місяців два-три тому активно обговорювали можливість застосування ядерної зброї. На початку березня, середина березня, кінець березня до квітня місяця говорили навіть про можливу хімічну атаку. І сьогодні говорять, що Росія може задатися до хімічної атаки, застосування тактичної ядерної зброї. І от саме ядерне питання, питання ядерної зброї знову в ЗМІ набуває нової актуальності. І сьогодні генсек Організації Об'єднаних Націй Гутерреш сказав, що, ви знаєте, ми не можемо застосовувати ядерну зброю, тому що нам потрібно взагалі її знищити. Я з ним погоджуюсь, її не повинно бути в світі, але чимало країн вдаються навіть зараз до розробки своєї ядерної зброї, як то Іран. Так, Іран, він все-таки е, провокує світ до думок про те, що він може створити ядерну зброю. Е, ця історія пов'язана дійсно з Трампом, коли він заявив про те, що розриває угоду із Тегераном про е, нерозповсюдження ядерної зброї і фактично вийшов звідти, ввів нові жорсткі санкції. Я розумію, да, Іран, який знаходиться в списку країн спонсорів тероризму в Сполучених Штатах Америки і так далі, можна багато наводити прикладів, що з цієї країни треба бути дуже обережними, але це вказує на те, що по-новому до сьогодні до цього питання підходять. Ізраїль заявив, що він готовий нанести ракетних ударів по Ірану, який розробляє ядерну зброю. Хоча Ізраїль каже, у нас немає ядерної зброї, але якщо треба, то ми її застосуємо. Кому ці слова належать, ходять багато легенд, але вони є. І це означає, що дійсно світ потроху сходить з, з ума, я так кажу, він злітає з катушок, і всі зараз побоюються того, щоб не сталося того, що потім назад не відкрутиш, не відмотаєш. До прикладу, сьогодні Путін зробив заяву, про це пише пропагандистське е, видання РІА Новості. Він сказав наступне, про Путін. Путін сказав наступне, що ядерна війна не повинна ніколи бути розв'язана. Ну, правда, дивно виглядає якось так. А особливо на фоні тих невдач, які зараз є в Україні. Це очевидно. одинадцять днів раніше, двадцятого липня, абсолютно з такою заявою виступає і Лавров. Він говорить, ядерна війна нібито не може бути розв'язана Росією, Росією, оскільки в ній не буде переможців. Дивний збіг обставин, але дійсно не все так просто. Поряд із тим навіть Борель, це високоповажний дипломат Європейського Союзу, і говорить про те, що ми можемо відновити діалог між Європою і Росією. Правда, дивно. На фоні тих звірств, які Росія вчиняє, але, звісно, без діалогу з Росією буде складно врегулювати і українське питання, завершити його. А він говорить про те, що умовою такого діалогу може бути припинення агресивної війни Росії в Україні. Мені, звичайно, важко уявити, як ми особисто будемо далі розмовляти із Росією, тому що у нас е, більшість, частина, більша частина українців виступають за те, щоб закрити повністю кордони із Росією. Ну, до прикладу, лише одинадцять відсотків вважає, що Україна і Росія е, мають бути незалежними, але дружніми державами з відкритими кордонами.
Мені важко це коментувати, я вам скажу відверто, але я розумію, що в Україні залишається дуже багато колаборантів і тих, хто ще сповідує руський мір і чекає Путіна в Україні. Однозначно так, я вважаю, що це саме ця частина. Але повертаючись саме до можливих перемовин Європи і Росії, це означає, що справді заява Джозефа Байдена, з якої, власне, ми почали сьогодні розмову, про те, що буде створений якийсь новий договір про нерозповсюдження ядерних наступальних озброєнь, стратегічних наступальних озброєнь, він виник не, розмова ця виникла не просто так. Ймовірніше за все, ми будемо очевидцями якихось найближчих дуже серйозних подій. Я поки що не готовий вам спрогнозувати стосовно в Україні, але от спостерігаючи за динамікою того, як надходить нам західна зброя, сьогодні, до речі, ми отримали Марси, ми отримали додатково Хаймерси. Додатково, так, це та зброя, яка стала фактично визначальною у війні проти Росії. Вона допомагає нам абсолютно змінювати картину на полі бою. Все далі і більше лунає заяв і від міжнародної розвідки, від Головного управління розвідки України про те, що Росія втрачає потенціал, і вона не просто його втрачає, вона врешті-решт просто відійде з території. А є повідомлення про те, що в Херсонській області російські військові просто передягаються в цивільне і тікають з поля бою. Так, такі є дії, тому з'являється і повідомлення не випадково про те, що Ненсі Пелосі, про яку ми вже два дні підряд говоримо, вона все ж таки полетить до Тайваню. Унікальна історія, яка матиме ще й подалі продовження. Сполучені Штати Америки, зокрема Пентагон, заявив про те, що вони активно готуються до оборонних дій, бо Китайська Народна Республіка погрожується навіть, ну не особисто влада Китайської Народної Республіки, але дехто із високоповажних представників говорить про, про заклики збити літак Ненсі Пелосі, яка все-таки планує після Сінгапуру відвідати Тайвань, провести одну ніч там, зустрітися з президентом Тайваню і потім далі. Як воно буде, мені зараз складно сказати, але це не просто так. Буквально сьогодні вранці ми з колегами говорили, я говорю, подивись, як класно США провокують Китайську Народну Республіку у питанні демонстрації її можливих дій на візит Сполучених Штатів Америки до Тайваню. Зокрема, це, я вам хочу зазначити, буде вперше за двадцять п'ять років візит такого високопосадовця на територію цієї невизнаної країни. І ще одна невизнана країна у нас на карті світу з'являється, має на увазі інформаційній карті світу, це Косово. Так, ви скажете, та вона не з'являється, вона давно була. Я вам зараз пропоную подивитися дуже невеличкий сюжет.
Нова гаряча точка просто у серці Європи. Сербія і Косово опинились за крок до великої війни.
На спільний кордон стягуються піхота і бронетехніка. Небо розрізають винищувачі. Формальною причиною ескалації без того напружених відносин стала заборона влади Косово використовувати сербські автомобільні знаки для пересування своєю територією. На знак протесту серби заблокували своїми автівками ка пе пе в Косово. Після цього офіційна Приштина посилила кордон поліцейським спецназом, бронетехнікою та навіть снайперами.
І ви уявіть собі ситуацію, що це сюжет річної давнини. Картина один в один. Знову ж таки, та сама історія з невизнанням сербських автомобільних номерів тих сербів, які проживають у Косово, невизнання їхніх документів. Нічого абсолютно не змінилося. Це означає, як на мене, що отакі тліючі конфлікти, які залишаються, як і Балканський півострів в тому числі, які контролюються сьогодні, регулюються. Ну, контролюються складно буде сказати, тому що вони більше, знаєте, вибиті з-під контролю, але все-таки регулюються, управляються маніпуляціями, маніпулюються російськими спецслужбами. Також до цих процесів, на жаль, не дотичні. Я говорю, також не дотичні, як і раніше, країни Європейського Союзу, мається на увазі керівництво Європейського Союзу, перепрошую, яке просто покликане, зобов'язане врегулювати, врегулювати такі питання. Ми сьогодні в ефірі Радіо ен ве, спілкуючись із ведучим, зокрема, дуже намагалися детально проаналізувати, хоча складно детально проаналізувати косівський конфлікт, косівсько-сербські відносини, албанські відносини, тому що там все дуже зав'язано і пов'язано, то е, не те, що дійшли дійсно висновку про те, що Європейський Союз має бути більш активним до цих дій, не лише одним О Б С Є, яке показало свою нездатність у питаннях врегулювання воєнних конфліктів на європейській частині євразійського континенту, ну і частково там, можна сказати, і у Західній Азії, на, не здатна ця інституція врегулювати ці питання. Тому більш ніж назріло на порядку денному питання про те, а що робити далі, як припиняти ці можливі конфронтації. Тайвань, Косово, Сербія, Балкани, Україна. Давайте не забувати про Нагорний Карабах, де також дуже серйозна ситуація. Ми нещодавно говорили про обстріли ізраїльськими військами, ракетні обстріли заводів, де виготовляються іранські дрони у Сирії, в Дамаску. Купа прикладів. Світ таке враження, що справді зійшов з ума, зійшов з глузду, він просто намагається щось комусь довести. Я погоджусь до певної міри із думкою генсека ООН Гутерріша, який, до речі, сказав про те, що світ забув про Хіросіму Нагасаку. На що він натякав, мені складно сказати, на Сполучені Штати Америки, але, мабуть, він мав згадати про Карибську кризу, де світ стояв за півкроку фактично до ядерної війни.
І видається, в двадцять першому сторіччі, коли розвинуті так потужні технології, ніяк вгамуватися він не може. Але, знову повторюсь, це означає одне, що сьогодні має бути переглянута місія, саме не те, що Гутерріша, а Ради безпеки ООН, яка покликана саме врегульовувати військові конфлікти в світі, а після Другої світової війни вона так і не показала свою ефективність. На жаль, така невтішна картина сьогоднішнього дня, вона дуже невизначена. Звісно, я зараз багато говорив, ви зверніть увагу саме на акценти міжнародні, які мало стосувалися України. Це означає, що акценти зміщуються. Поряд із тим, хочу вас запевнити, що про Україну ніхто не забув. Українське питання, так, так воно в світі звучить, воно на порядку дня стоїть дуже гостро. Сполучені Штати Америки активно нам допомагають. Я, ну, дійсно, з великою пошаною і глибокою шаною зараз говорю про те, що е, двопалатна підтримка, про яку багато говорили в Україні, вона залишається, була, є і буде надалі. В цьому навіть сумнівів немає. Я буквально щойно говорив, що озброєння і далі, далі поставляється. Ви запитаєте, а Тайвань? Ні-ні, я думаю, що все-таки поки що війни в Тайвані не буде, вона буде дещо пізніше. Це просто питання відкладуть до того часу, поки не врегулюється і не завершиться війна в Україні. А саме приклад річної давнини в Косово вказує на правдивість моїх слів. Зерно з України, на завершення вам скажу, все ж таки поїхало. шістнадцять суден ще чекають виходу, але перший маяк сьогодні вийшов о дев'ятій п'ятнадцять, перший корабель із завантаженим зерном. Це і поганий, це і хороший момент. Звісно, я не хочу співати тут ейфорії про те, що, мовляв, ми вирішили цим купу проблем. Ні, проблем ще попереду дуже багато, бо, до прикладу, лише двадцять відсотків підприємств, які працювали в Україні до початку гарячої фази широкомасштабної війни в Україні, вони фактично лише залишили свій потенціал, решта вісімдесят втратили. З економікою дуже величезні проблеми. І це лише початок великого шляху політичного, економічного в Україні. Все це будемо детально аналізувати на мене, у мене на цьому YouTube каналі. Принагідно ще раз запрошую вас підписатися на нього. За подіями можна також слідкувати в моєму Telegram. кю ар-коду ви бачите на моніторах своїх екранів, планшетах, телефонів, або знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!